Привіт, малята! Лабораторія «Світло для маленьких пізнайок» чекає на маленькі та великі відкриття. Ми з вами, малята, продовжуємо досліджувати веселку. До речі, юні дослідники, а ви знаєте, що веселку ще й називають райдуга? Як ви гадаєте, чому? Це тому, що райдуга викликає велику радість у тих, хто її бачить. А ви знаєте, малята, яку радість ви будете отримувати, коли самі створите веселку? Сьогодні, малята, я вам покажу 5 способів, як можна утворити веселку. Не можу дочекатися початку. Давайте почнемо.
Перший спосіб. Нам необхідна склянка з водою, білий папір та сонячний промінчик. На папір ставимо склянку з водою. Сонячні промені пройшли крізь воду, але веселка не з'явилась. Для того, щоб утворилася веселка, я нахилила склянку під невеличким кутом. І ось диво! Сонячні промені пройшли крізь воду, приломилися і утворили чарівну веселку. Другий спосіб. Замінимо склянку на збільшуване скло. Збільшуване скло ставимо під кутом до сонячного променю. І що відбувається? Зробіть висновки самостійно. Третій спосіб. За допомогою диску, ліхтарика та сонячного світла ми створимо веселку в двох різних середовищах. Варіант номер 1. Кладемо диск на підвіконня. Сонячні промені, під кутом потрапляючи на диск, відбиваються на папері кольоровою веселкою. Другий варіант. Світимо ліхтариком на диск в темній кімнаті. Світло падає на диск також під невеличким кутом. Оце так краса утворилася. Щоб побачити четвертий спосіб, приготуйте ліхтарик, скотч, ножиці та кольорові фломастери. Необхідно наклеїти на рулон дві смужки скотчу. Далі малюємо на ньому різнокольорову райдугу від червоного кольору до фіолетового. Експеримент проводимо в темній кімнаті. Світимо ліхтариком всередину рулону і отримуємо справжню барвисту веселку. Ось так, як це зробила я.
П'ятий спосіб утворення веселки. Для нього приготуйте склянку з водою, ліхтарик, порожній лоток, дзеркало і папір білого кольору. В порожній лоток наливаємо воду та ставимо під кутом дзеркало. Направляємо на дзеркало світло ліхтаря так, щоб відбите світло потрапляло на папір. На папері з'являється малесенька веселка. Цікаво, може, видніше буде в темряві? Спробуємо, малята. Так, у нас все вийшло.
Ну що, юні дослідники, сподобалися вам досліди? Спробуйте їх повторити. Чекаю на ваші фото і відео. З вами була лабораторія «Світло для маленьких пізнайок» і я, Людмила Миколаївна. До зустрічі!